дев'ятнадцятого серпня християни східного обряду відзначають свято Преображення Господа Бога. Воно припадає на час Успенського посту або, як кажуть у народі, Спасівку.
Свято Переображення Господнього. Його особливість в тому, що воно в якийсь спосіб нагадує нам саму подію Воскресіння. Знаємо, що Євангеліє оповідає, що сталося, власне, в святі празникові Переображення, коли Ісус Христос, взявши своїх учнів Петра, Якова і Івана, зійшов на гору Фаор, і там Він переобразився перед своїми учнями, то перебував у сяйві небесної слави своєї.
Ця подія засвідчила, що Ісус Христос є Спасителем роду людського, Сином Божим. У дні Спасівки, аби очиститися і відновитися духовно, отець Олег Харишин закликає християн дотримуватися посту, молитися і не забувати робити добрі справи.
У цьому Успенському пості перший етап, як для, якби спонука для кожного християнина, це наповнити себе тим таворським світлом, тобто дозволити Христу нас переобразити, полишити те, що є темне, те, що є лукаве, те, що є грішне, і спробувати направду Господа попросити: Господи, очисти мене, щоб я трохи більше світився, щоб я вмів більше того любові, тої любові, добра дати тим людям, які є в моєму житті.
За давніми традиціями, у свято Преображення Господа Ісуса Христа до церкви несуть освячувати сезонні квіти, фрукти, овочі, ті плоди, які вродилися на рідній землі.
Кожна річ, все, що нам дає ця природа, тобто ми кажемо яблука, груші, сливи, це є дар Божий. Ми приносимо їх для благословення. Чому? Тому що це є наші первоплоди. Господи, ось той плід, яким Ти благословив мене і мою землю.
Дари природи прихожани освячують по-різному.
Букетки робляться з полину, з калини, із лікарських трав, з яких можна готувати чаї, чесничок, яблучко, сливочка, споживати до Спаса, щоб була вся сім'я здорова.
Готові букети тернополяни можуть придбати від п'яти до десяти гривень або купити різні трави у роздріб і зробити його власноруч.
Череда, то є піжмо, то є миколайчики, то є е, череда, соняшник, колосочки троякі, полин, чортополох, м'ята лісова і просто жовтий, то є оберіг. Для дому. Так, що сама збирала. Що по гривні даю, не люди несуть до церкви, не святять, і щоб було свято, всі веселе.
Дехто ж овочі і фрукти святить у кошиках.
Кошики є різні від п'ятдесяти гривень, сама дешева ціна п'ятдесят гривень. І гуску покажемо, дорожча сама сто тридцять гривень, то йде з суцільної мебельної лози. З матеріалу, з якого плетені меблі, ось такого круглого матеріалу.
За традицією туди кладуть яблука, груші, сливи, виноград. Чимало тернополян їх купує на ринку. Там цінова політика різна. Від десяти до п'ятнадцяти гривень за кілограм вартуватимуть яблука і сливи. Груші та виноград в середньому по тридцять п'ять.